В Україні розпочалася реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до 3 травня. Український центр оцінювання якості освіти забезпечить її проведення в електронній формі. В цьому році, як і в минулому, через безпекову ситуацію в Україні вирішили не проводити зовнішнє незалежне оцінювання. Замість нього знову проведуть національний мультипредметний тест. Про це повідомляє прес-служба Українського центру оцінювання якості освіти. Як зареєструватись, говоримо з Людмилою Марцевою, заступницею директора Вінницького регіонального центру якості освіти. Мої вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як правильно зареєструватись майбутнім студентам на мультипредметний тест і чи є нюанси в реєстрації?
Звичайно, цьогорічна реєстрація має свої особливості. Ну, перш за все, хочу сказати, що у нас є рівно місяць з 3 квітня по 3 травня для того, щоб внести свої персональні дані, створити персональний кабінет і стати учасником національного мультипредметного тесту. Ми цього року проводимо безпаперову електронну реєстрацію, тобто жодного документа в паперовій формі ми не отримаємо. А що ж потрібно зробити? Зайшовши на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, необхідно знайти програму реєстрації, увійти в неї, ознайомитись з деякими документами, поставити позначки, а потім починається дуже уважна робота, яка полягає в тому, що потрібно буде внести свої прізвище, ім'я по батькові, внести свій ідентифікаційний код, уважно не зробивши помилку, зазначити свої дати народження. Ось так ми створюємо персональний кабінет. Вибираємо предмет. Чому предмет? Тому що вже два предмети зафіксовані. Нагадаю, що цьогоріч у нас два обов'язкових предмети – українська мова і математика, а третій предмет на свій розсуд кожен учасник зазначає самостійно. А далі потрібно буде зазначити місце перебування у червні місяці, тому що якраз ми не питаємо, де ви проживаєте, ми хочемо дізнатися, де в червні місяці ви будете і до якого тимчасового екзаменаційного центру ми маємо вас прикріпити. Потім, увага, в електронній формі у вас мають бути відскановані або якісно сфотографовані три документи. Перший документ – це паспортний документ. І тут я наголошую, що ні свідоцтво про народження, ні якийсь інший документ, який не є підтвердженням, що ви дійсно ота особа, не можна завантажити. Але одразу хочу сказати, що в програмі ви побачите цілий перелік з документів, за якими можна. Наприклад, можна закордонний паспорт, наприклад, можна службовий паспорт. Ну, це не стосується тих дітей, які завершують школу. Для них важливо мати або паспорт громадянина України, або паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Далі, другим документом є ідентифікаційний код. І тут, якщо це ID-карточка, ви скануєте зворотню сторону ID-карточки, де є інформація про ідентифікаційний код або окремий документ, зазначений з вашим кодом. І третій документ – це документ про освіту. Для випускників минулих років я нагадаю, що у кожного є свідоцтво про повну загальну середню освіту. Ну а для тих, хто завершує школу у 2023 році, потрібно буде відсканувати і завантажити довідку з навчального закладу. Зараз я вже точно знаю, що всі заклади освіти підготували за зразком Українського центру такі довідки. І от відсканованому або якісно сфотографованому, наголошую, за зразком Українського центру довідку потрібно буде завантажити. Таким чином ми сформували особистий кабінет. Якщо все добре, ви не помилились, якщо помилились, можна повернутися на декілька кроків і внести зміни. Якщо все добре, ви надсилаєте завантажені документи, ось цю всю інформацію до регіонального центру на перевірку. І впродовж 7 днів ви слідкуєте за своїм персональним кабінетом для того, щоб побачити свій сертифікат. Він з'явиться, якщо у вас все добре. Якщо ні, вам потрібно буде виправити помилки, можливо, десь переробити документ, якщо ми побачимо, а от у нас сьогодні третій день реєстрації, а вже маємо чисельні файли з персональними кабінетами з помилками. Тому з вашою допомогою звертаюсь до всіх тих, хто планує зареєструватись вчасно до 3 травня, зробити це уважно, якісно. Нагадаю також, що для всіх школярів 2023 року заклади освіти надають допомогу. Ну а для тих, хто закінчив школу раніше, у місті Вінниці на базі торговельно-економічного університету працює пункт реєстрації.
Ви сказали про те, що є помилки при подачі документів. Чи є можливість у майбутніх абітурієнтів перездати документи? Що для цього потрібно зробити?
Для цього потрібно слідкувати за своїм особистим кабінетом. Програма покаже, де у вас є проблема, її потрібно буде виправити до 3 травня. Ну а потім, я ще нагадаю, є 4 дні для того, щоб внести зміни до 7 травня. Але давайте будемо говорити про період 3 квітня, 3 травня. Всі, хто планує вступати до закладів вищої освіти, своєчасно, якісно зареєструйтесь. І коли ви отримаєте сертифікат в персональному кабінеті, отут уже буде ок, все добре, у мене є сертифікат, я дійсно пройшов реєстрацію.
Дуже дякуємо вам за детальне пояснення. На все добре.
Будьте здорові, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру якості освіти.